Друзі, вітаю вас! <laughs> Росіяни виклали цікаве відео в інтернет. Коротше, в українців з'явилася ще е, одна група підтримки, <laughs> яка активно працює над тим, щоб російські Б П Л А не, не мали можливості літати і робити нам якоїсь шкоди. Ця група підтримка, ця група підтримки – миші.
Суть видео такова, что эти твари, грызуны, которые бегают не только по накату блиндажа и падают сверху, а еще сгрызают борты.
<laughs> Українські миші почали гризти російське обладнання, російські Б П Л А. І на цьому відео ви побачите результат їх роботи. Тобто два Б П Л А там з'їли е, провода, які йдуть до камери і таке інше. Тобто ці Б П Л А вже не робочі.
Ладно, он грызет э, борт. Как вы думаете? Он схавал провод на камеру. Они просто хавают. Я не знаю, как это вообще. Просто хавают борта. Ну и бегают по блиндажу, по потолку, падают прям на голову. С кайфом, короче.
Отже, я думаю, ну, наступним кроком буде, коли ми звільнимо цю землю, <laughs> знайти цих мишей і їх нагородити. Принаймні насипати їм побільше зерна. Якщо грамоти їм не, не потрібні, то принаймні можна буде насипати побільше зерна, щоб вони, е, е, ну, щоб вони відчули, що е, вже можна не їсти. <laughs> Не їсти, не їсти російські Б П Л А, бо вже це українська земля. А поки хай їдять, і це круто, це патріотично.